Вітаю! Екватор тижня, середа, п'ятнадцяте січня. Про події в краї в цей день розкажуть журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Цілодобовим закладам Ужгорода випробовувальний термін, від Закарпатгазу вимога пояснень, зовнішній рекламі обмеження. Перше у новому році засідання Ужгородського виконкому відбулося у середу. Зокрема, йшлося про зовнішню рекламу. Незабаром демонтують п'ять рекламних сітілайтів, дозвіл на які анулювали рішенням комітету. Крім того, вкотре розглянули питання цілодобової роботи двадцяти п'яти торговельно-розважальних закладів, на які нарікають містяни. Їх роботу протягом двох місяців перевірятимуть правоохоронці. Якщо скарги на шум та порушення закону продовжать надходити, їх роботу в нічний час призупинять. На засіданні виконкому виникло також питання до Закарпатгазу, який на початку тижня проводив у місті ремонтні роботи з відключенням абонентів від газопостачання.
Да, це технологія. І є, і будуть завжди хвороби в технологічній системі міста, в інфраструктурі. Але треба своєчасно повідомляти населення, щоб вони одні, якщо стосується води, набрали собі води в там, склянки, в каструлі і так далі на деякий період. Якщо це газ, то це треба за якихось лічені години сказати, що воно є, довести це до мешканців того мікрорайону, вулиць, будинків, що відключено газ по такій-такій причині. Буде відновлено орієнтовано в такий час. І тоді б не було цих тисячу дзвінків на нашу аварійну службу, на їхню ж службу.
У Виноградові на залізничному переїзді по вулиці Лейзмана сталося Д Т П. двадцятишестирічна інспектор прикордонної служби напередодні не впоралася з керуванням своєї «Шкоди» та допустила зіткнення з автомобілем ВАЗ, який їхав попереду. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув пасажир «Жигулів», шістдесятиоднорічний пенсіонер. Водія та двох пасажирів цього автомобіля госпіталізували, оскільки спричинила Д Т П прикордонниця, яка працює на К П П «Вилок». Закарпатська прокуратура з нагляду за додержанням законів у військовій сфері відкрила за даним фактом кримінальне провадження. На Виноградівщині міліція затримала на хабарі голову села. За чотири тисячі гривень винагороди держслужбовець погодився здати в оренду підприємцеві сільський клуб. Правоохоронці затримали сільського голову на гарячому під час одержання обумовленої суми на автозаправці села Теково. Речовий доказ гроші правоохоронці вилучили, розпочали кримінальне провадження. Всі обставини справи повинно з'ясувати слідство.
Екологічно чисте молоко вигідно і корисно. У краї потроху відроджують молокопереробну галузь. Зокрема, на Міжгірщині незабаром запрацює єдиний у районі цех з переробки коров'ячого молока. Сировину братимуть від місцевих господарів, щоб підтримати міжгірських власників худоби. Нині тривають останні приготування до запуску цеху, який планують на наступний місяць.
Поки що тут не течуть молочні ріки, проте вже незабаром у міжгірському селі Келечин запрацює чи не єдиний в області цех із переробки молока. Тут виготовлятимуть екологічно чисту та корисну продукцію, адже міжгірське молоко вітамінізоване. Секрет у траві, яку випасають тварини. Регіон багатий на різнотрав'я, що збагачує молочні продукти мікроелементами. На спеціальному обладнанні з України та Німеччини в цеху перероблятимуть до п'яти тонн молока на добу.
Цех буде виробляти молочноцільну продукцію, тобто сметану, творог, масло, кефір і молоко. Реалізація в основному буде проводитися спочатку по району, потім, якщо за сприянням нашої районної влади і обласної ради, плануємо реалізовувати по закритих закладах в області, тобто по садочках, по школах-інтернатах, по школах.
Молокопереробний цех уже готовий до роботи. Нещодавно спеціалісти провели пробний запуск обладнання, тепер очікують на оформлення всіх необхідних документів. Відкриття такого цеху називають вельми актуальним, адже молочарня допоможе підтримати місцевих власників великої рогатої худоби.
На даний момент в області вже діє програма підтримки сільськогосподарського виробництва, яка частково компенсує витрати на виготовлення проєктно-кошторисної документації, потім на будівництво або закупівлю обладнання молокопереробного, м'ясопереробного.
Цех у селі Келечин – тільки пробний варіант. Згодом виробництво планують розширити та перенести у Міжгір'я. Для цього хочуть додатково закупити спеціальне обладнання для виробництва кефіру та станок з упаковки продукції.
Понад дві з половиною тисячі одиниць військового майна на суму більше двохсот тисяч гривень знищилося через службову недбалість. Берегівський районний суд визнав винним колишнього командира підрозділу військової частини на Закарпатті, внаслідок дій якого було знищено державне майно. Прокуратура довела у суді факт нестачі виштовхуючих порохових зарядів та додаткових дальнобійних порохових зарядів від мін, а саме, що колишній командир автомобільної роти халатно ставився до своїх обов'язків та проявив злочинну недбалість. З його провини близько року військове майно зберігалося неналежним чином і як наслідок знаряддя стало непридатним для використання. Суд призначив покарання у вигляді службового обмеження строком на один рік зі стягненням з капітана заподіяних збитків у розмірі двісті вісімнадцять тисяч гривень.
Реєстрація охочих пройти зовнішнє незалежне оцінювання стартувала третього січня і триватиме до п'ятого березня включно. У Закарпатському центрі З Н О випускникам шкіл радять не зволікати з поданням необхідних документів, а також стежити за правильністю їхнього оформлення. Адже щонайменше запізнення чи подання неповних або недостовірних даних може призвести до відмови в реєстрації.
Свята ще не закінчились, але навчання вже розпочалось. Перед випускниками шкіл напружений період підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Найперше слід обрати з одинадцяти можливих предметів чотири, необхідні для вступу на вибраний факультет.
Зареєструвалася тільки на пробне ЗНО, а на ну, таке ні ще.
На які предмети реєструєшся?
Тільки на мову поки що.
Які плануєш ще предмети?
Я навіть не знаю, не знаю, куди поступати, не знаю.
Ну, що більше до вподоби?
Ну, хотілося б екологію, але я не знаю, яка робота потім може бути, тому не знаю ще. <laughs> Хіба що юрист.
Планую у подальшому подавати документи на юридичний факультет та на міжнародні відносини. А українська мова та література, ну, це як обов'язковий, англійська, географія та історія України.
Торік із випускників п'ятнадцятої школи для проходження ЗНО зареєструвалися всі, окрім двох, котрі планували навчатися за кордоном. Директор сподівається, що й цьогоріч до визначення власного майбутнього юнь поставиться відповідально.
За перше свято сьогодні, а ми вже це маємо. На сьогодні вісім учнів вже зареєструвалися на ЗНО і двадцять дев'ять учнів зареєструвалися на пробне ЗНО. Так що вони знають, вони готуються, але ще трохи визначаються, де які предмети конкретніше здавати, і от тут лише трохи є така затримка. Але я вважаю, що десь числа до двадцять п'ятого практично ті всі, які будуть хотіти здавати ЗНО, зареєструються.
Зареєструватись можна до п'ятого березня включно. Для початку потрібно зайти на сайт Регіонального центру оцінювання якості освіти тест іф ю ей.
Ознайомитися з порядком проведення ЗНО – це перший крок. Другий крок – на цьому ж сайті скачати програму реєстрації ЗНО, виставити собі на робочий стіл і далі в неї зайти. В цій програмі кожний майбутній абітурієнт реєструє себе як особу, заповнює всі поля, які там виведені, і якщо все нормально, без всяких помилок, то є можливість після цього роздрукувати заяву, реєстраційну картку і контрольно-інформаційний лист до цієї заяви.
Якщо учневі не вдається заповнити заяву самостійно, може звернутися за консультацією до вчителя інформатики. Пакет необхідних документів складається з заяви, реєстраційної картки, копії паспорта чи свідоцтва про народження та спеціальної довідки з навчального закладу. Це потрібно надіслати на адресу Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти. Якщо все виконано правильно, за три тижні заявник одержить відповідь із документом, що, власне, і є допуском до проходження ЗНО. Цьогоріч оцінювання триватиме з третього по двадцять сьоме червня.
На Закарпатті шукають диво дитину. Шостий рік поспіль діє всеукраїнська премія, метою якої є пошук малечі, котра має досягнення у різних галузях. До участі запрошуються діти віком від трьох до тринадцяти років. Визначати диво чадо будуть у п'яти номінаціях. Найрозумніший, найбільш творчий та спортивний, найдивовижніший та найгероїчніший. Щодо останньої номінації, то її ввели, аби показати, що навіть найменші діти можуть робити героїчні вчинки. На Закарпатті взяти участь у премії охочих поки що немає, проте у Державній службі з надзвичайних ситуацій закликають долучитися до конкурсу, адже наш край багатий на талановитих дітей.
Однією з цих номінацій є «Найгероїчніша дитина», яка проводиться за сприяння Державної служби України з надзвичайних ситуацій. А для того, щоб прийняти участь, необхідно надіслати на адресу управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області свою анкету, копію свідоцтва про народження дитини, яка має якісь здібності, та дипломі, свідоцтва, копії якихось документів, які підтверджують про її досягнення. Ця премія проводиться щорічно, в цьому році вона вже шоста. До анкети приймаються та документи до п'ятнадцятого лютого.
Тож долучайтеся до пошуків дивовижних дітей в краї. Більше інформації у випуску о дев'ятнадцятій не пропустіть і до зустрічі.